Новини фронтові будемо обговорювати, аналізувати із Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем. Слава Україні! Добрий вечір.
Героям слава, доброго вечора.
Ну і, власне, від наступальних дій наших сил оборони хотілося б розпочати. Наші джерела коментують, що все йде за планом. Можливо, не так швидко розвиваються події, як цивільні в тилу хотіли би очікувати, але діло рухається. Закордонні ж ЗМІ, зокрема, пишуть, що, мовляв, літній український наступ рухається занадто повільно, вже закінчується липень, відчутних успіхів нема. Ну, ми всі розуміємо, що війна – це мистецтво обману і не завжди те, що пишуть, таким є, але тим не менше, наскільки виправдана ось ця критика західними ЗМІ Збройних сил України і хто ж все ж таки якось більше до об'єктивного погляду на цю ситуацію?
Цікаво, що будуть писати західні ЗМІ, наприклад, в вересні, якщо Сили оборони України будуть вже на узбережжі Азовського моря. Наскільки буде виправдана тоді їх ця дійсно критика? А справа у тому, що західні ЗМІ, вони не користуються достатньо професійною аналітикою щодо ведення бойових дій. Особливо я не скажу, що там взагалі військова журналістика, вона досить професійна, тому що серед журналістів не так багато людей, які взагалі знайомі з військовою справою, а ті, що навіть і знайомі, вони не завжди під час, коли приймали участь як журналісти або навіть як не журналісти в тих чи інших конфліктах, вони саме приймали участь у не просто якомусь локальному конфлікті, а повномасштабній війні такого рівня, як зараз відбувається в Україні. І ця повномасштабна війна – це історично вже можна сказати, це війна рівня Другої світової. Тому якось проєктувати свої погляди, свій досвід, західний досвід саме на цю війну, ну це не зовсім коректно. Загально все відбувається дійсно за планом, це ви правильно, до речі, згадали те, що все відбувається за планом, тому що згідно з цим планом ми просуваємось по полосі забезпечення. Зараз ми майже вийшли до другої лінії оборони супротивника в Запорізькій області. Ми створюємо умови для того, щоб максимально ефективно прорвати другу лінію оборони, щоб відбувся прорив. Для цього відбуваються відповідні заходи, які також тривають, ну, деякий час будуть тривати дійсно, після чого і буде задіяно, тільки після чого буде задіяно основні ударні угруповання. Тому треба мати терпіння, врешті-решт, чому дивуються західні аналітики та журналісти, якщо, наприклад, звільнення правобережної Херсонщини, сам процес розпочався в травні 22-го року, каталізувався, інтенсифікувався, я б навіть так сказав, в липні 22-го року, і тільки в листопаді ми вже повернули Херсон, ми його звільнили. Отже, цей процес займав майже півроку.
Ну і зрештою, західним ЗМІ можна було б звертати більше увагу на терміни постачання різноманітного роду техніки, яка була б нам потрібна для пришвидшення наступальних дій, і зважати також на згаданому запорізькому напрямку, на те, наскільки там закопалися росіяни і наскільки там доводиться вигризати кожен кілометр.
Так, це правда. Нам знадобилося б набагато більше, наприклад, установок розмінування. Нам би знадобилося б більше інженерних, відповідних інженерної техніки, яка б діяла б в настільки щільно замінованих територіях. Ну і, безумовно, навіть елементарно трали, протимінні танкові трали, це було б також дуже корисним. Але ми все це дійсно отримували від наших партнерів, але недостатньої кількості, щоб розмінування відбувалося цілодобово 24/7 майже по всім напрямкам, де відбувався наш наступ. Тому ми змушені були діяти в, скажімо так, в умовах дуже-дуже жорсткої економії.
А що нам варто знати про інші напрямки, окрім Запорізького, де зараз найгарячіше і де ворог зосереджує найбільший ресурс?
Ну, найбільш гарячіші ще дві ділянки – це, звісно ж, біля Бахмуту. Там ніколи не буває прохолодно, називаємо це так. Але ініціатива повністю на боці Сил оборони України. Кліщіївка. Маю надію, що на цьому тижні все буде вирішено. Маю надію, поки що це тільки прогноз, це не якийсь анонс. А Курдюмівка. Відбуваються саме ті ж події, що і біля Кліщіївки. Тобто ми зараз займаємось тим, що продовжуємо просуватися на південному секторі від Бахмуту, а також основні напрямки нашого просування – це, звісно ж, траса 0513, в напрямку Миколаївка, Друга, Отрадівка, ну і в перспективі Опитне. Тобто ми виходимо саме на цю лінію. Це наша мета. Це охоплення Бахмуту з півдня. Дуже схожі події відбуваються саме з півночі, але на півночі Там більш складна ситуація, тим, що росіяни тримаються там фактично за кожен клаптик землі. Їх видається все ж таки посувати з позиції, але така собі, умовно кажучи, агломерація Берхівка, Парасковіївка, Красна Гора, Благодатне, це все воно разом взяте з логістикою, воно не дає нам можливості діяти більш швидше. А будь-які більш швидкі дії – це, звісно ж, втрати. Втрати ніхто не буде нести заради якогось швидкого просування, тому все йде відповідно покроково. А окрім цього, східний сектор від Бахмуту, він все більше стає під вогневим впливом Сил оборони України. І зараз від, наприклад, східних околиць Бахмуту на відстані 10-15 кілометрів досить влучно вражаються об'єкти російських окупантів нашою артилерією. Тобто вони вже не відчувають себе там якось спокійно, скажімо так, як в тилу. Це навіть і близько, навіть не тилова зона.
А якщо говорити про Лимано-Куп'янський відтинок,
Лимано-Куп'янська вісь, там все достатньо прогнозовано. Ми бачимо те, як, ну, наприклад, Сили оборони України повернули контроль над Надією, селом Надія, яку до того росіяни вони захопили, використовуючи максимальний ресурс танкових полків, та ще й два танкові полки вони використовували у цьому напрямку, і, окрім всього іншого, ще мотострілецькі підрозділи. Це, щоб розуміли, це не ті підрозділи, які взагалі можна використовувати в, скажімо так, першому ешелоні. Їх використовували для того, щоб максимально швидко прорвати нашу оборону в напрямку Борового. Але їм це не вдалося. Вони просунулись, а зараз той відрізок території, який вони змогли захопити, вони вже його втратили. Тобто це було передбачено. В них ресурсу для того, щоб захоплювати великі території саме по Лиману-Куп'янської вісі, недостатньо. Так, в них на сьогодні там дуже серйозний ресурс, але недостатньо, щоб вийти на лівий берег річки Оскіл.
навіщо росіяни уже втретє, якщо не помиляюсь, цього місяця тактичною авіацією атакують острів Зміїний? Для чого такі дії нелогічні, здавалось би?
Ну так, дійсно, дії нелогічні, тому що там відсутня якась наша інфраструктура, там відсутні наші підрозділи. І ці дії, це, на мій погляд, все ж таки, в першу чергу демонстрація того, що вони можуть це зробити. Тобто це демонстрація своїх можливостей. А по-друге, це і залякування тих цивільних судів, які можуть проходити, наприклад, в північно-західному секторі Чорного моря. Тобто вони намагаються таким чином залякати та заблокувати судноплавство. Буде діяти, мовляв, буде діяти наша авіація, ми будемо наносити удари. Тому ось два варіанти: демонстрація своїх можливостей та демонстрація того, що вони можуть наносити удари по якимось вже цивільним кораблям, які будуть знаходитися в цьому секторі.
Якщо так переходити від суходолу вже на море, то CNN опублікував днями власний репортаж, і це, по суті, стало першою такою публікацією, публічною демонстрацією наших морських дронів у медіа. Ну і також підтвердженням того, що такі катери камікадзе, вони існують не просто як виставковий зразок, а як система, яка працює, робить свою справу. Що ми можемо сказати з того, що відомо, і з того, що можна озвучувати про ось цей морський дрон Магура?
Що відомо, мобільний, швидкий, це перший момент. Дійсно, майже 42 вузли, це досить швидкість така, достатня для такого об'єкту. По-друге, досить потужна бойова частина, 320 кілограмів. Минулого разу демонструвалися безекіпажні катери, які мали навантаження бойової частини вагою до 200 кілограмів. Тобто зараз ми бачимо збільшення, досить суттєве збільшення. За рахунок цього збільшення я не можу сказати, що вони можуть потопити, наприклад, фрегат типу 11, проекту 11356. Це фрегати водозміщенням трохи більше 4000 тонн. Але фактично малі ракетні кораблі або інші об'єкти водозміщенням до 1000 тонн. Так, мені здається, там можна говорити про гарантоване затоплення такого корабля, якщо цей дрон «Камікадзе» безпосередньо виконує успішно свою бойову задачу.
Ну і
Тільки поки що не...
так, продовжуйте, будь ласка, так.
Ну і 800 кілометрів відстань, на якій вони можуть працювати. Це надає можливість говорити не тільки про охоплення усього узбережжя півострова Крим, тимчасово окупованого, але це можна говорити і про те, що ці безекіпажні катери, вони можуть досягати навіть Новоросійська. І тут виникає питання, а навіть якщо росіяни виведуть свою чорноморську флотилію з Севастополя, переведуть її до Новоросійська, чи буде вона там в безпеці? Питання актуальне. І я не виключаю, що колись росіянам навіть доведеться свою усю цю флотилію виводити кудись в Каспійське море.
Ну, чи може наявність такої зброї якось мотивувати Росію розблокувати зернові обмеження, які зараз фактично працюють, і віднадити її від атак на портову, припортову інфраструктуру? Чи що для цього іще потрібно?
Ну, в даному випадку, якщо говорити про те, що ви не атакуєте наші порти та відкритий зерновий коридор, знову ж таки, а ми не будемо атакувати ваші військові кораблі. Мені здається, це не зовсім правильно, це взагалі неправильно. Ми повинні атакувати їх військові кораблі постійно. В нас не було раніше такої можливості, зараз вона з'являється все більше та більше. Вони повинні відчувати страх 24/7. Вони повинні відчувати страх, що виходять в відкрите море постійно, цілодобово. Ось що ми повинні зробити. А вести якісь торги – ні, мені здається, з терористами взагалі не можна ні про що домовлятися. І Росія – це не та країна, з якою взагалі можна про щось домовлятися. Треба диктувати свої умови на рівні ультиматумів. Ось і все.
Ну, у страху, кажуть, великі очі, і у Польщі всерйоз кажуть, що сприймають загрозу, пов'язану із присутністю вагнерівців поблизу польського кордону в Білорусі. Є заяви про те, що буцімто вагнерівці можуть спробувати зайти в Польщу з метою тестування НАТО, або ж маскуватимуться під білоруських прикордонників і допомагатимуть перетинати рубіж нелегальним мігрантам в районі Сувалкського коридору. Ну, одна річ сказати, що вагнерівці біля кордону з Польщею, а інша сказати, скільки їх там, сотня, 100 вагнерівців із території Білорусі, десь поблизу кордону із Польщею опинилися. Як може розвиватися ця ситуація і що відбувається? Це нагнітання.
Дивлячись, як розглядати загальну угрозу. Якщо розглядати угрозу як військового характеру, то ні, угрози нема. Саме якщо у військовому форматі. Якщо розглядати у диверсійно-терористичному, особливо гібридному, так, загроза є. Тобто для виконання диверсійно-терористичної діяльності цієї кількості вагнерівців та їх досвіду достатньо. І це може бути різноманітні гібридні сценарії та різноманітні якісь, ну, наприклад, ті ж самі мінування польської території, розміщення там пасток мінофугасного типу або там розтяжки, все таке інше. Можуть бути інші якісь елементи саме ось такого гібридного впливу вже на території Польщі. Тому саме диверсійно-терористична діяльність, так, повністю згоден, загроза є. Військова – ні.
А якою може бути тоді польська реакція, якщо ось такі випадки диверсійної діяльності вагнерівців там таки будуть?
Безумовно, тільки жорстка реакція на будь-який перетин кордону. Хоча я, звісно, не радник Польщі, але якби вздовж кордону з Білоруссю Польща провела мінування десь метрів на 50 чи 100 вздовж кордону, то це розмістили там протипіхотні міни, хоча, то це було б ефективно, як перший етап. А, звісно ж, це досить серйозний елемент спостереження за самим кордоном та жорстка реакція на будь-який перетин.
Будемо спостерігати за їхніми реакціями і за подіями, які там також відбуваються.
Незаконний, звісно.
Дякую, що допомогли нам розкласти усе по поличках. На останок у головному за день спілкувалися із Олександром Коваленком, оглядачем «Інформспротиву».